Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами на огляді ось такий от малюк від компанії Demko Knives. Ніж зветься Shark-Cub, але в нього є ще одна назва Stealth. Ну, повна назва звучатиме так: <laughs> Demko Shark-Cub Stealth. Якщо ви пригадуєте, і ви вже на моєму каналі певний час, то я свого часу показував ось такий Shark-Cub. Я назвав його лагідно бруталик. <laughs> Я думаю, слово брутал розумієте, брутал, брутальний. Ось, але він це зменшена копія від якогось великого брутального ножа. Особливо мені тут подобається clip point. Ну, от, скажімо, це чорне руків'я з ГРН. Ось, це склонаповнений нейлон. Ось, якщо що таке ГРН, це один із полімерів, хтось його зве там G10. Щось подібні матеріали, тобто це завжди композити, де є якась основа і є армування. Тут в даному випадку GRN, Glass Reinforced Nylon. <clears throat> І я коли знімав відео про цей ніж, я його там обізвав бруталиком, вам сподобалося. І взагалі я знімав відео про свою колекцію невеличких ножиків. Ось він там <laughs> зайняв свою позицію. Подобається мені цей ніж. Я нагадаю вам, що, на мою думку, якщо ви не тримали його в руках, це один із самих вдалих в плані ергономіки руків'я ножів. От я беру категорію цих невеличких ножиків, просто дуже вдало обіграно все. Якийсь він такий з черевцем, такий, знаєте, пузатий, назвемо. Ось. І зрозуміло, що він компактизований там і в усіх розмірах, і в товщині, і в висоті, і в об'ємі загалом. Але це дуже вдале руків'я, і це дуже вдалий ніж. <laughs> Він часто зі мною ходить, ось цей бруталик, <laughs> зі мною ходить у моїй кишені. А тут хоба, і з'являється в кадрі ще один кап, про який зараз більше піде мова, я їх буду порівнювати, звісно, бо це теж кап. Кап взагалі можна перекласти з англійської на сленгу, це скоріше як ось дитинча, можна так от перекласти. Малюк, дитинча. Чому? Тому що ви знаєте, що є повноцінна версія і флагманський ніж у Ендрю Демко, це AD20.5. У мене тут короткий клиночок, тому що я взяв собі Wharncliffe. У мене не було в колекції жодного Wharncliffe. І я придбав ось таку з коротшим клином. Якщо би це був там, скажімо, clip point, клинок був би довший. В будь-якому випадку це середньорозмірний ніж. Я маю на увазі 20.5. Ендрю Демко 20.5. <clears throat> І ось Ендрю зробив зменшені версії, зробив дитинчат. Зробив ось таке дитинча на ГРН і зробив ось таке дитинча. О, друзі, як завжди. <laughs> Мій кавовий апарат. Знову він прокинувся в мене за спиною. <laughs> Але хто на каналі, знову ж таки, не вперше у мене, той знає, <laughs> що це хай це буде частина <laughs> моєї авторської подачі.
Добре, апарат запаркується зараз, а ми продовжуємо. Це Shark-Cub, але це вже, скажімо так, дитинча в преміальних матеріалах. Тобто анодований алюміній, покриття DLC і сталь ОПА CPM 20 CV. Ось, тому в якійсь мірі можна сказати, і інколи я таку думку підкреслюю, <clears throat> ви, мабуть, теж вже знаєте, може, ви її розділяєте, що якщо якийсь ножовий виробник виконує дуже багато версій одного і того самого ножа, ось по AD20.5 можна це точно сказати. <clears throat> Дуже багато форми клину, покриття, сталі, матеріали руків'я, колір руків'я. І всі можливі комбінації. <laughs> Тому, скажімо, очевидно, тут впізнається, що Ендрю Демко робить ставку на модель 20.5. Чому? Тому що от так настільки широко він бере, в нього є, там, скажімо, ціна ножа може подвоїтися від найпростішого варіанту і до, наприклад, там, умовно, преміальних матеріалів. Приблизно така сама історія з кабом. От каба є насправді тільки два варіанти в плані виконання, тобто є GRN і є ось оцей Stealth. Однак є різні форми клина. Є ось ця форма слайсер, як бачите, вона не має шпеника. І є така clip point. Ось, ну і є різні варіанти анодування. Це hard, тверде анодування, тобто анодування алюмінію, яке дозволяє зміцнити його поверхню. Ось, тому по кольорах там, по-моєму, якщо не помиляюсь, є дві версії, є дві форми клина. Ось, і це форма слайсер. Вона досить тонко зведена. Тут немає шпеника, який міг би заважати прорізати, наприклад, на якусь глибину, якщо ми готуємо собі бутерброди. Ну, інколи нам критично те, що ми могли там прорізати, не знаю, там шматок сала чи ковбаси. Тобто <laughs> тут в даному випадку це не заважатиме. І там, і там це шарклок, відкривання через отвір, тобто або зверху, або знизу. Мені подобається після того, коли освоїв <laughs> Spidey Flick на більшості ножів, де є в цьому, ну, де є можливість відкривати так, я відкриваю <laughs> саме так. Оце той випадок, коли навик, скажімо так, навик веде зручність, після зручності з'являється звичка, і далі для вас це стає, ну, вже просто типовим сценарієм. <laughs> Отак у мене сталося. Поки я не відкривав Spidey Flick, я всі ножі відкривав з отворами, шпениками, відкривав тільки великим пальцем. <laughs> Тепер відкриваю Spidey Flick. Ну, отже, <clears throat> я мав сказати вам про отвір і про відкривання. Шарклок. Взагалі зараз трошки розкажу про ніж, тут все очевидно. Зараз дам ТТХ, і ви, ну, помітите, що тут практично один-один майже все. Наприклад, довжина клинка там 7,6, 7,6, товщина 3,2, 3,2. <clears throat> Ну, зрозуміло, матеріали руків'я і клинка, я вже про це сказав, і про покриття теж. Ось, тому є невеличка різниця в вазі. Тобто цей ніж виглядає так, що важчий, цей чуть-чуть легший. Ось, ну, одним словом, і кліпса. Кліпса глибокої посадки, ось так.
Ось, тобто, ну і замочок один той же самий. Але зараз якби навіть не про це. Тут AUS 10, до речі. Ось, якщо хтось не бачив огляд на Shark-Cub, оцей от бруталик, то я додам в описі посилання на моє старе відео. Ну, воно не таке вже й старе. Ось, подивитися, це класний ніж, мені дуже він подобається. І ще раз кажу, я вважаю його одним із найвдаліших ножів у цьому маленькому класі. З точки зору, от, я не знаю, англійською це буде якийсь там handling, напевно, тобто от утримання, тобто тримання. Класне руків'я, дуже ергономічне. Ну, зрозуміло, якщо ми говоримо про алюміній, ми говоримо про такі от пласкі накладочки. Тут уже з ергономікою не так все добре. Якщо він в абрис виглядає так же само, <laughs> тобто дві підпальцеві, там розмір, все-все, ну тут немає оцього пуза, тут немає оцього черевця. Ось так. Відповідно, він не так заповнює, фаски зняті, ну зрозуміло, що це все знято, а потім заанодовано. Тобто тут нічого додатково ви зняти не зможете, ви не зможете якось, ну, по-іншому там ще допрацювати з цим матеріалом. Наприклад, тут, якщо вам, умовно кажучи, ви будете відчувати, що от внутрішній край буде потребувати фаски, ви <clears throat> можете взяти шматочок наждачки, припустимо, і прибрати, якщо вам, звісно, це потрібно. Мені здалося в якийсь момент, що це можна зробити, я взяв шматочок наждачки і просто протер, зробив таку мікрофаску, тому що цей матеріал, GRM пластик, <clears throat> він, ну, достатньо легко обробляється, якщо ви маєте на увазі, ну, якщо я маю на увазі <laughs> наждачку, то я маю на увазі наждачку, то це дуже просто все робиться. Ось тут, звичайно, з алюмінієм так не вийде щось забрати, але тут якби і немає нічого такого гострого, яке хотілося би прибрати. Ось. За рахунок чого стелс? Ну, непомітний. <laughs> Стелс взагалі, ви знаєте, напевно, чули. Якщо цікавитеся військовою технікою, ви знаєте, що є літаки за там винищувачі різні і так далі, літаки-розвідники за такою технологією, там покриті спеціальними там фарбами, матеріалами, <clears throat> така форма, скажімо, літака і так далі. І в нього є якісь свої системи захисту, електронні системи захисту, які роблять його практично невидимим, ну, таким прихованим, невидимим, таємним, непомітним. Ось так. Тому тут Ендрю Демко ось додав таке слово стелс. Ось він тут плаский, закинути його на кишеню, він не буде відчуватись, а зважаючи, що в нього кліпса прихованого носіння, тобто глибока кліпса, ну, практично ножа ж не буде видно з кишені. Ось, тому якби право на таку назву, напевно, у ножа <laughs> право таке є, скажімо так. От класний такий малюк. <clears throat> Нагадаю трошки вам про шарклок. Це взагалі хочеться сказати про Ендрю. Знаєте, різні ножові дизайнери, вони мають різні свої, скажімо так, фішки. Якщо там є, умовно кажучи, <clears throat> ну я для прикладу скажу, там Густаво Чечіні, то в нього дуже багато дизайну, в нього дуже багато таких нових новаторських ліній, щось, що привертає увагу, правда, і відвертає увагу, тому що це може бути трохи там незрозумілим. Тут ці лінії класичні, бо тому що у Демка зовсім інший напрямок дизайнування. В нього дизайнування скоріше про інженерне дизайнування. І ось якщо ми говоримо про Shark Lock, то <laughs> маю розказати вам історію Ендрю Демка в тому сенсі, що це, напевно, що найкращий в світі ножовий дизайнер, якщо ми беремо категорію інженерна, скажімо так, складова ножового дизайну. Triad Lock. Я думаю, ви чудово знаєте цей ніж, Recon 1, один з моїх улюблених ножів, і на нього теж з часом зніму огляд. Огляд, можливо, тести. Люблю цей ніж, навантажую його, якщо якісь військові збори, щось таке, то він один із тих топових тактиків, які в мене є <clears throat> у моїй збірці. Ось, Ендрю придумав Triad Lock. Зараз його права придбала компанія Cold Steel. Не зараз, а тоді, коли Ендрю почав працювати у власній компанії Demko Knives. Зараз власником патенту є Triad, але винахідником є Ендрю Демко. Отже, Triad. Раз. Далі Скорпіон. AD15. Він використовується, цей Scorpion Lock, лише на двох ножах. AD15 і AD15 Lite. Віджимаємо йок, оце коромисло, і складаємо ніж. Теж цікавий дуже конструктив. Те, що було Ендрю придумано, запатентовано, і власником патенту він досі є. Ось, ну, ще раз кажу, правда, тільки на цих двох ножах. Але, і на мою думку, достатньо вдалий замок. І в мене є теж про нього огляд. І про замок, і про ніж я більш детально розповідаю. <clears throat> Ну і ось Shark Lock. Тобто формально зараз три замка, які придумав Ендрю Демко за свою от ножову кар'єру. І почалася вона в нього в сьомому класі, коли він почав робити там стамески. Там одне з завдань було, напевно, на уроці трудового навчання. Я от таких вже деталей не знаю, але знаю, що це був сьомий клас, це був його гараж. Ну, от він виготовив першу стамеску. От в мене є сумніви з приводу, чи він кував далі ножі, чи він їх слюсарив. Тут я не зміг знайти точнішу інформацію, тому що вроді оцей hammering <laughs> англійською мовою, все-таки це hammer, це молот. Тобто все-таки це кування. Але зараз я про це розкажу детально. Ну і Shark Lock, от саме свіжий замок. Тому така спільна риса для всіх ножів, для всіх дизайнів Ендрю Демка – це те, що він дизайнер від інженерної справи. Тобто він сам по собі він має інженерну освіту. Тобто сам по собі він є людина, яка мислить от, власне, такими конструктивами. Ось, і йому властиві, можливо, в чомусь повторювані дизайни його ножів, але вони з другого боку впізнавані. Ось, а з третього боку їх всіх об'єднує, скажімо так, я говорю про фолдери зараз, про складені ножі, їх об'єднує, так скажімо, певне нове інженерне рішення, якщо ми говоримо про Shark Lock. Свого часу я знімав відео, у мене на каналі є порівняння Shark Lock з так званим суперлоком. Я думаю, що якщо вам буде цікаво, я, напевно, теж залишу в описі посилання на це відео. Якби є такий, умовно кажучи, мікроскандал, тому що декому здалося, що на ножі від Civivi Vision використовується замок, який от насправді це той самий Shark. Насправді трохи ні. Я про це зняв відео, я розібрав два ножі з шарклоком і з суперлоком, показав всю різницю, розповів всю цю історію, всю цю, скажімо, спробу щось там затягнути цю справу у суд. Питання вже давним-давно насправді для всіх розв'язане. Ендрю Демко прийшов незалежно до свого замка, він починав там ще з Pocket Bushman, і його історія як дизайнера, от вона в тому плані, <clears throat> вона має чіткі початки, вона має свої етапи, і вона має, от, ну, самим останнім замком, я думаю, він працює ще над іншими, але зараз є шарклок, яким він оснащує всі свої фолдери. В нього є багато фіксів, і в мене теж є відео про його фіксовані ножі, про його арміджери, <clears throat> Armiger 2, Armiger 4. Теж, знову ж таки, можете подивитися, в мене на каналі є окремі плейлісти для кожного ножового бренду, з яким я робив огляд у себе тут на каналі. Тому ви можете зайти у плейліст і подивитися огляди на ножі Spyderco, огляди на Benchmade, на Zero Tolerance, на Demko Knives. Ви там обов'язково знайдете всі відео, які стосуються ножів Ендрю Демко. Так от, в нього, чим ще, крім всього, що хотів би нове додати. <clears throat> У нього цікава сімейна ситуація. Я вже трошечки зараз повторююся, але ви повинні розуміти, не пишіть мені, що я там, ну, пишіть мені, <laughs> що я там часто повторююся. Друзі, ви коли заходите на канал вперше, ви бачите якесь відео, мені хочеться дати розгорнуту інформацію. Коли ви дивитеся мій канал уже там певний час, ви можете ці повтори помічати, тому що мені хочеться так, щоб і для новачків, і для людей з середнім досвідом в ножовій сфері теж було корисно. Якщо, звісно, ви такий пропалений, знаєте, такий досвідчений ножоман, який знає вже все про все, то вам справді може бути багато якогось там, скажімо, зайвого і відходів у сторону. Тому треба зважити, що неможливо зняти такий об'єм інформації, такий хронометраж, таку логіку, яка би підійшла повністю всім. Ви маєте зважити, що так, як мислите ви, мислить не кожен. Для когось цієї інформації буде навіть забагато, комусь буде достатньо, для когось буде замало. Отже, історія така, то, що я хотів би додати про Ендрю Демко, те, що я дізнався. <laughs> В нього перший ніж з'явився взагалі в 3 роки. Десь там виглядає так, що, скажімо так, йому дідусь цей ніж подарував. І взагалі його батьки мали відношення, вони займалися бойовими мистецтвами. Я дізнався, що він займався кендо, і айдо, і дзюдзюцу. От. І айдо – це оце миттєве вихоплення меча, робиться один удар, і меч ховається назад у піхви. Тобто це така сучасна версія давнього мистецтва самурайського, коли потрібно одним ударом там, не знаю, знищити суперника. Там. Ця ідея потім використовувалася в карате і звалася вона ікен хіцацу. Одним ударом на повал. Ось це яйдо. Це таке просто вихопили, вдарили і заховали меч. Все. Кендо – це така більш сучасна спортивна дисципліна. Ви бачили це часто в фільмах. Люди в таких чорних масках, срібна маска, чорна така, <laughs> наголовник, шолом такий. Ось костюми. От, і бамбуковий ніж, меч, точніше, <laughs> який називається сінай. Швидко робиться обмін ударами, там, з певними криками, тому що треба називати удар, який ти наносиш. Є цікава спортивна дисципліна, але вона теж має в собі. Вона має в собі оцей самурайський дух, вона має всю ту техніку, яку, скажімо так, розробили японці от в рамках володіння своїми ножами, своїми кинджалами, своїми мечами. Тому що така там спарка така, це ніж, танто, кинджал – це щось більше таке, скажімо, трохи, або малий ніж, або малий <laughs> меч, точніше, не називається вакідзасі, і великий, який називається катана. Ось, так от виявляється, що Ендрю Демко з дитинства був цим всім оточений, <laughs> тому в нього така любов і до холодної зброї, до нунчаків, там всяких сюрікенів, ножів, танто, там, катани і так далі. Тому тут така історія, якби скажімо, тут з дитинства, от бачите, воно якось йшло. Потім в 1988 році він у своєму гаражі зробив там першу стамеску. От саме <laughs> стамеску. Він мав якісь там невеличке шліфування верстат, щось там накував, якось, напевно, що затермічив. Можливо, я не знаю про першу стамеску так багато. Може, він її виготовив уже з загартованої сталі. Деталі не знаю. Але що ще дізнався цікаве? Виявляється, він вчився так собі, <laughs> коли вчився у школі. Ось, і батько постійно його мотивував тим, що якщо ти там будеш вчитися класно, я тобі подарую меч. І Ендрю в одному з інтерв'ю розповів, що <laughs> так я того меча і не дочекався. <laughs> Так він його не отримав. Тобто так само було і про мотоцикл, теж йому батько обіцяв, що будеш добре вчитись, його отримаєш. <laughs> Ендрю теж до мотоцикла, скажімо так, не довчився. Ось. Так що така от історія. Не так багато я знаю про його сім'ю, що хотів би розказати. Знаю, що в нього є молодший брат Джон. Я знаю, що в Ендрю є син, який на 16 років молодший <laughs> від його молодшого брата. Тобто ось така от історія. І чому про це дізнався? Бо Ендрю розповідав, що часто на ножових виставках працюють, стоять за стендом його брат Джон і його син. <laughs> От, правда, назви я імені не знаю його сина, але, думаю, це не принципово. Можете, до речі, дізнатися, ну, якби люди публічні, можна, звісно, перелопатити ще більше інтерв'ю. От, але мені хотілося знайти якісь родзинки, знаєте, і мені подобається Мені подобається взагалі, мені подобається те, що Ендрю Демко ось такий, як він є. Тобто, тому що він з своїм тріадом, він змінив, скажімо так, ландшафт ножового виробництва. Дуже багато ножів в мене в колекції є немало ножів, до яких <laughs> має відношення Ендрю. Тобто це не тільки його тріад, ось в кадрі це Silver Eye, так же само є Golden Eye, така ж модель в інших матеріалах. Тут не тільки тріад, це намальований ніж Ендрю Демком. Той же самий там код 4. Тут теж не тільки тріад від Ендрю Демко, тут сам ніж дизайну Ендрю Демко. Тобто він, ну хай буде, я вже це сказав, він змінив трошечки ножовий, скажімо так, рельєф у світі, в американському ножовому світі і загалом у світі. Він сильно вплинув на це. Ця його інженерка, 3 ножових замка, це досить багато, друзі. Тобто є дизайнери, які не мають жодного ножового замка, але просто вони малюють гарні лінії, вони малюють гарні якісь абриси, профілі, вони там дають якісь комбінації, можливо, вони малюють якісь мілінги, текстури, і цим вони впізнавані, і це чудово. Ось Демко, він трошки, ну, про інше, тобто в нього от інженерний дизайн, тобто, бачите, це людина, яка працює в замки, тобто його технічна складова, вона хороша. Ось. З приводу якості його ножів питань нуль. Тобто всі ножі, які я маю, його в колекції і фікси, частина його фіксів поїхала подарунками бійцям. Ножі служать, вони дуже надійні, вони дуже зручні. Ось оцей Armiger 2 і Armiger 4, поки в мене в колекції. Ну, це класні ножики в будь-якому випадку. Тобто це вже якби без сумніву, якщо ми говоримо про якість виробів компанії Demko Knife, ну, тут питань немає. Звичайно, якби як в якійсь ріці є там моменти, коли можна, дехто я читав відгуки на американських форумах, каже, що їм не подобається механіка шарклока. <laughs> Ну, першу пораду, яку вони отримали, це дуже очевидно. Просто прокапати сюди змазку, навіть якщо ви не хочете розбирати. І у вас буде оцей елемент, оцей, скажімо, плавничок, він буде рухатися легше. Можливо, вам просто бракувало змазки. Насправді, шарклока є, на мою думку, лише одна така серйозна заувага. Він може заважати, якщо ви опираєтесь пальцем в обух, або якось використовуєте хват, можливо, ось так, через чойл. І коли ви будете працювати з якимось силовим зусиллям, ви можете відчувати плавничок ось тут. Він може вам потенційно наминати. <clears throat> Але пам'ятаємо, що складені ножі, вони часто не про тривалий різ, не про якусь деревообробку, так, коли ми працюємо виключно по твердих матеріалах. Коли ви нарізаєте ковбаску чи сало, чи бочок, бекон там на якийсь нарізаєте, бекон, точніше. <laughs> Коли ви нарізаєте бекон, ну, ви не зможете там щось собі там натерти, тому що ви нарізаєте бекон. Я не знаю, скільки його треба нарізати, там на один бутерброд, на два, на три. Тому тут треба розуміти, як і для чого взагалі спроєктовані ті чи інші ножі.
Ось, тому, якщо от повернуся сюди, тут та сама історія. Тобто, якщо будемо працювати через чойл, а він тут повноцінний, він тут добре зроблений, нам потенційно може наминати плавничок оцього шарклока. Це все, що можна сказати з приводу його недоліків. Його оперування дуже класне. Ось, тобто одним рухом закриваєш, відкриваєш, він надійний, він амбідекстральний. Про надійність можу сказати таке, що в нього на складання в тестах він витримує, по-моєму, 270 кг. Це на пасивне зусилля, тобто коли закріплено руків'я і робиться зусилля на клинок, або навпаки закріпляють клинок і робиться, навантажується з вантажами, навантажується руків'я для того, щоб дочекатись моменту виходу ножа із ладу. 270 кг. Ці тести робили для шарклока, тому. І взагалі тести, які проводив Ендрю Демко для Тріада на каналі Cold Steel, це взагалі легендарні штуки, тому що їх цитували, розбирали їх на цитати, постійно на це посилалися. Це дуже цікаво було, коли вони перевіряли, бо вони ж перевіряли не тільки свої замки, не тільки Тріад. Там перевірявся і Axis, і Backlock, і все до решти. Цікаве, старе-старе, як екскременти мамонта, <laughs> відео. Але якщо вам цікаво, ви його знайдете на каналі Cold Steel. Ще тоді зовсім молодого Ендрю, який ці тести проводить. Ось, загалом, значить, історія, друзі, отака. <clears throat> Хочеться вам сьогодні ось показати цей стелс, хочеться сьогодні розказати вам трошечки більше про Ендрю. І я вважаю, що <laughs> цей ніж дуже вдалий. Якщо би ви шукали для себе ніж от серед таких невеличких, які, ну, може, на кишені, скажімо, вам бути таким щоденним помічником, ось чудовий варіант. Я думаю, що можна придбати на тих чи інших ресурсах. І в нього є дуже багато дилерів. В нього є дилери і в Європі, в нього є дилери в Сполучених Штатах, дуже багато магазинів, які з ним працюють. Зрештою, є його сайт, можу дати посилання на сайт Ендрю. Подивитися, можливо, вам цей ніж якраз, власне, ляже у нішу ваших улюблених ножів. Ось, можливо, в такому на EDC форматі для міста взагалі один з найкращих варіантів. Добре, друзі, ось такий от огляд, так трошечки широкими мазками про багато що, показав багато в кадрі вам ножів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Давайте зустрінемося у коментарях.